Елітна висотка на столичній Оболоні. У ній мешкає чимало відомих і заможних киян. Але заходи безпеки такі самі, як у звичайних будинках. Озброєної охорони немає. На вході самі жінки. На цьому відео літня консьєржка Ольга Федорівна героїчно намагається відбити у злодія викрадений велосипед, за що дістає потужний удар у голову.
Она падает э, навзничь, вот через порожек, вот этот, малой их, поломать себе хребет, и ударяясь вот об угол этой тумбочки, вот, которая здесь стоит, разрезает э, огромный глубокий порез, ее забирает скорая, здесь кровище полно, значит, там ей накладывают швы. Вот. И в таком состоянии она, конечно, трое суток она еле пришла в себя.
Зараз жінка вдома відходить від шоку і травм. Але не лише вона тепер боїться виходити із своєї квартири. Крадії настільки знахабніли, що в цей самий будинок намагалися потрапити одразу кілька разів, але в різні під'їзди. Їх обличчя фіксували камери спостереження, але досі нікого не знайшли. В іншому під'їзді ці самі чоловіки через дах намагалися вдертися у квартиру на останньому поверсі.
Они с чердака прорывались в пентхаус, где живет женщина одна с дочкой, маленькой дочкой. И они наметили это, значит, они прорвались туда на чердачное перекрытие, я понял только из-за этого, почему им вскрыли замки все, и пытались пробиться к ней через дверь, потому что там дверь есть, дверь выхода на крышу. Но она бронирована, они не смогли ее открыть. Там топором бомбили. Именно она вызвала э, милицию.
Коли потрапити до чужої квартири не вдалося, вони просто забрали з коридорів усі велосипеди. Злодії навіть не ховали своїх облич, а жінку, яка їх помітила, погрожували вбити.
Соседний подъезд, это тоже наш корпус. Там они то же самое сказали, ты будешь сейчас меня задерживать, я тебя швайкой проткну. Вытащил отвертку и с этой отверткой на нее набросился. Ну, там тетенька была вот в рост дверей этих. Вот, она его толкнула, он вылетел с велосипедом на площадку, и она мигом закрыла двери.
Мешканцям цієї багатоповерхівки на столичному Виноградарі пощастило трохи більше. Сюди ті ж самі крадії теж навідувались двічі, але знов на заваді їм стали консьєржки. Серед ночі Єфросинія Дем'янівна побачила, що хтось катається між поверхами. Мужня жінка одразу піднялася нагору подивитися, що ж там відбувається.
Я побачила, що із шостого на дванадцятий перебрався, піднялася на шостий, обнаружила там його вже кражу, ці ж мішки із награбованим.
Доки патрульні перевіряли верхні поверхи, пильна жіночка покликала на допомогу ще двох колег із сусідніх під'їздів. Засідку бабусі влаштували на першому поверсі. Як тільки злодій вийшов із ліфта з мішками чужого добра, на нього накинулася ціла група затримання – три консьєржки зі швабрами та поліцейський.
Так ждали. Появляйся, і зараз будеш получати. Ну, перші слова, які були: стоп, приїхали.
Саме завдяки рішучості цієї жінки крадія і затримали. Ось він. Усе майно зловмисник виніс із тамбурів, попередньо зламавши там замки. Взяв навіть одяг, що був у коридорах.
Кросовки, е, курточку, яку він зразу на себе надів. Він прийшов в одній одежі, а надів по, по- на себе другу одежу, і кросовки, і курточку. Зовсім друга, друга людина.
Крадія затримали. Поліція з'ясувала, чоловік вже був за ґратами, але, схоже, висновків не зробив.
Дана особа підозрюється у вчиненні багатьох крадіжок. Слідчими, я думаю, буде винесено клопотання до суду щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Як же він потрапив до будинку, де є домофон і консьєржка? Дуже просто. У професіоналів зазвичай є ключі від усіх дверей. Тож переважно вночі вони заходять до під'їздів під виглядом мешканців. І єдиною перепоною на виході для них лишаються літні жінки, які ціною власного здоров'я намагаються впильнувати чуже майно.